Вітаю, шановне товариство. Хочу розказати про проблему, з якою зіштовхнувся, купивши, купивши мишку плюс-мінус за сто п'ятдесят баксів. Дуже сподівався, що це буде моя остання мишка. От, я буду нею дуже довго користуватися і дуже довго радіти тому, що я купив. Я купив собі спочатку ноутбук для роботи Asus Strix джей сімнадцять і вирішив до нього комплектом, так само рог, купити мишку. Хорошу, дорогу мишку, щоб не мучитися з нею і не мати жодних проблем. Як ви бачите, це рог Harpe Ace Aim Lab Edition. От, встановив собі AIMLab. Вирішив, там є така штука, як налаштування ді пі ай, налаштування мишки, вирішив пройти, щоб одразу відрегулювати під себе повністю, щоб воно все підтягнуло. Так, іноді граю в ігри, не дуже часто, але хотілося прям дуже. Вона дуже зручна, вона дуже класна, вона там прям супер, вона одразу підключилась, ніяких проблем. Хочеш, переключаєш на Bluetooth, хочеш на, переключаєшся на донгл. От, е, тобто немає жодних проблем. Якщо батарейка сідає, ну, бат-, акумулятор сідає всередині, підключаєш її шнурком, і вона працює як звичайна шнуркова мишка. Тобто немає взагалі ніяких проблем. А, купив я її а, десь, а, так сказати, не знаю, десять годин користування до того. Але користувався як? А, взяв, попробував, клас, там, і відклав. А це як вирішив налаштувати через AIMLab її, там достатньо довго потрібно було клікати, десь приблизно півгодини. От, постійно лівий клік, правий клік. І у мене з'явилася отака тема, яка при натисканні на ліву клавішу вона видає отакі звуки. От така от мишка за сто п'ятдесят баксів. На правій клавіші такого немає, тільки на лівій. Вибачте, будь ласка, за мою українську, я не так давно перейшов, завжди був російськомовним, але переходжу зараз, намагаюсь перейти на українську, тому прошу дуже сильно не судити за мій суржик. От, от, собственно, така от мишечка. Вона класна, вона в усьому класна, вона мені, мені дуже подобається, вона дуже легенька, в руці вона взагалі не відчувається. Як я вже і казав, я для роботи її почав зараз використовувати. Це дуже зручно, я роблю три де моделі.
Вона дуже зручна, вона прям супер зручна. І взяв ноутбук в будь-яке місце пішов, не тягаєш за собою шнурки, як раніше у мене було. У мене раніше була інша мишка. Я користувався Bloody, такою старенькою, вона вже, їй вже більше трьох років, і вона от у мене таких проблем, як з цією новою супердорогою мишкою. Е, нагадую, та мишка коштує вісімнадцять баксів, а ця коштує сто п'ятдесят. І там немає от такого от скрипу. От. В іншому, в принципі, все нормально. Але Asus, як ви могли таке зробити? От як це можна? От що, що із цим робити? Мені тепер йти повертати її обратно в магазин? ASUS R O G. Отак. Коли купуєш таку мишку за такі гроші, не думаєш, що може бути отака от, що вона може жити і просити їжі. От. В деяких обзорах розказують, що там має бути якийсь, якась смазка. Я туди трошки так, так подивився, заглядав, фонариком посвітив, ніякої смазки там немає. Або якщо є, то вона дуже тоненьким слоєм. Факт в тому, що коли ти працюєш, сидиш е, в наушниках, ти начебто не чуєш, але чують всі твої домашні або в офісі. І представте, якщо так декілька людей сидить, отак скрипить, воно реально дуже, дуже гучно. От, а коли без навушників, то воно прям жутко бісить, жутко роздражає. Тому не знаю, що з нею насправді робити. Відносити її назад, повертати до магазину, у мене є мої чотирнадцять днів, можу повернути. Чи відносити її в сервіс, чи може їй там щось змажуть, чи щось зроблять. Чесно кажучи, не знаю, але я дуже сильно розчарований. А, насправді настільки розчарований, що не рекомендую цю мишку до покупки. От. Є там два ще варіанти а, мишок. Гладі. Ну, якщо вже обирати саме їх, то вони є дешевші і не знаю, можливо, в них немає таких глюків. От таке вийшло відео, вибачте, але я дуже розочарований, дуже розчарований. Asus щось зовсім, <laughs> до речі, ноутбук одразу побував в гарантії одразу після купівлі. От, і так і не вирішена проблема, коли я підключаю, включаю Bluetooth і працюю через Wi-Fi, у мене дуже сильно падає пінг, аж до ста двадцяти до ста п'ятдесяти падає пінг на ноутбуки, і це не, не змогли в офіційному Asus ніяк зробити. Поміняти офіційний Windows, все як має бути.
Але така проблема. От. А тепер ще й мишку. Насправді я думав, що R O G буде трошки більше намагатися старатися. Що та не дешева штука, що ця не дешева штука, але насправді рівень і якість мене дуже-дуже розчаровує. От. Дякую за просмотр. От. Діліться. Якщо хтось хоче купити, будьте обережні, спочатку візьміть і одразу перевіряйте, не, не даруйте її комусь через там п'ятнадцять-чотирнадцять днів, щоб її можна було повернути. Тому що це, це не годиться, так не можна робити. Всім гарного дня, от, мирного неба, щоб нарешті вже настав мир на нашій землі. Будьте здорові, бережіть себе і ваших близьких.